Гра Stalker 2 нагенерувала купу крінжі, переважно від росіян вже ж, але не тільки. І я вам розповім про найсвіжіші. Цікаво буде не тільки геймерам, обіцяю, про це важливо поговорити з усіма. Також розповім цікавий феномен, як за час повномасштабної війни у Чорнобильській зоні з'явилося 125 тисяч нових переселенців, що коштує бюджету 15 мільярдів гривень на рік. І в кінці розповім вам смішну, але дуже милу історію, як чоловік викликав поліцію, бо йому було самотньо. Як ви зрозуміли, сьогодні буде по-справжньому цікавий і гостросюжетний випуск «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталося в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Як ми всі знаємо, про це просто неможливо було не дізнатися, хоча б раз зайшовши в інтернет за останні декілька днів, нещодавно вийшла одна з найочікуваніших комп'ютерних ігор Stalker 2 «Серце Чорнобиля», продовження легендарної серії від української компанії GSC Game World. Це постапокаліптичний шутер з елементами виживання в Чорнобильській зоні відчудження, який чекали мільйони фанатів по усьому світу з 2010 року. І одразу він народив мільйон мемів, крінжових ситуацій та заздрощів від росіян. Але перед тим, як я розповім вам нові такі крінжі, спочатку я комусь нагадаю, комусь просто розкажу коротку вижимку інфоприводів, які нас всіх веселили і змушували задуматись останнім часом. Це дійсно цікаво. Я це наголошую для тих, хто такий: о, я не геймер, мені це не цікаво. Я, наприклад, не фанат конкретно Stalker 2 або Stalker як серії ігор, але це дуже сильно цікаві історії. І одразу хочу попередити, що тут буде про росіян. Ви знаєте, я зазвичай про них нічого не розповідаю, але інколи в порядку винятку весело, приємно, смішно і можна. Коротше, як ми знаємо, гра одразу привернула чікануту увагу. І за першу добу піковий онлайн досяг 113,5 тисяч гравців. І це не просто як включити телевізор і дивитися. Це рейтинги трошки інших масштабів. Її треба було купити за не те, щоб маленькі гроші і, ключове, скачати. І наплив таких скачувателів виявився настільки великим, що українські провайдери, серед яких Тенет, Тріолан, Астра, Ланет, Нашнет, Водафон, зазнали Не те, що збоїв у роботі, у декого буквально <laughs> не працював інтернет. Я зайшов в паблік свого провайдера, і там було повідомлення, отут я його вам покажу, що от пов'язано зі Stalker 2, всі провайдери зараз не працюють, зверніть увагу. І я такий: вау, оце масштаби. Прикиньте, скільки українців вантажили цю гру одночасно, що в Україні ледве не ліг <laughs> весь інтернет. Не який сайт, а весь інтернет. Так сказати, стільки людей захотіли пограти в Stalker, що я не зміг пограти у Fortnite. Хтось не зміг подивитися Netflix. Коротше кажучи, це був цікавий інцидент, і при цьому мені було дуже сильно радісно. Ще рекламу гри, зокрема, розмістили на столичному хмарочосі Парус. І я чув, що деякі росіяни пропонували навіть вдарити по цій будівлі ракетою, не в останню чергу тому, що розробники донатять на ЗСУ, але в першу чергу через те, що ця серія ігор історично була дуже сильно популярною в Російській Федерації, але цього разу вона буквально не продається в Росії і не має російської озвучки, тільки українську і англійську, через що росіяни дуже сильно страждають. І я не знаю, чи лягав інтернет в інших країнах, але на Твічі, це, якщо раптом хтось не знає, така платформа для стрімінгу, зокрема ігор, багато стрімерів з різних країн, які originally розмовляють різними мовами, португальською, іспанською, англійською, грали в Stalker 2 саме українською мовою, в українській озвучці, але з англійськими або, можливо, якимись іншими субтитрами. І там аудиторії були там 13-30 тисяч глядачів. І всі дивляться, і всім подобається. А оглядачі з Digital Foundry, а це вважається дуже сильно авторитетним виданням, сказали, що треба грати саме в українській озвучці, якщо ви хочете отримати автентичний досвід. І уявіть собі, купа людей грає в цю гру українською мовою. І навіть росіяни. Я про це трошки розповім. В Твіттері можна знайти скріншоти, як Саша Грей грає в Stalker 2 з таким підписом: «Чи міг би я років 12 тому подумати, що в 24-му році буду дивитись, як Саша Грей грає в Stalker 2?» Сумніваюся, чувак. Я просто собі уявляю, що Саша Грей ходить по зоні відчудження і в грі зустрічає радіоприймач, в якому грає от така музика.
Лучше було не ходити, лучше було не любити, а ще краще та й не знав, чи тепер покидай.
Аж на весілля захотілося. Причому в Stalker 2, якщо ви не знали, багато української музики, як такої, так і сучасної.
Давай музику послухаємо якусь цікаву.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі
Ну і тут просто було б тупо не нагадати, що в Росії збираються впровадити кримінальну відповідальність за Сталкер 2, і адвокат Михайло Мушаїлов попередив, що гравці, які придбають гру, можуть опинитися під кримінальною відповідальністю. Тобто будь-який російський користувач гри, навіть спіративши її, ризикує стати пособником тероризму. Бо росіян попереджають, що в Сталкер 2 могли встановити програми для стеження українські спецслужби. Подивіться.
Сейчас выходит продолжение игры «Сталкер» от украинской студии, которая поддерживает ВСУ. И прибыль также идет укронацистам, тем, кто планирует скачивать пиратскую версию игры. Что нам устанавливается на гаджет вместе с игрой, знают только в украинских спецслужбах, а также на Западе, где этими спецслужбами руководят, как и всей марионеточной хунтой Зеленского.
<laughs> Сука, які ж вони жалюгідні, клас. З іншого боку, в Україні група народних депутатів з трибуни Верховної Ради привітала реліз Stalker 2, назвавши це важливим етапом культурної дипломатії. З цим, в принципі, не поспориш.
Всю ніч, як то кажуть, лягали серваки, тому що з всього світу люди заходили, щоб скачати українську гру. Якщо може бути досягнення номер один культурної дипломатії, то це воно і є, друзі. Зараз про Україну говорить весь світ.
Коротше, як ви зрозуміли, гра <laughs> наробила добряче так шуму, і це те, що, можливо, дехто дещо з вас знав. І зараз давайте перейдемо до свіжатінки. Російський блогер Ілля Медісон, якщо хтось з вас такий самий старган, як я, можливо, ви навіть розумієте, хто це такий, під час стріму на 60 тисяч онлайну на Twitch гри Stalker 2 вирізав символ Z на грудях вбитого персонажа і казав, що україномовних противників вбивати простіше. Щось нове про росіян? А, ні. Все так само. Але не переживайте, там буде геппі-енд. Після того, як на нього почали кидати репорти, його заблокували на Twitch. Зокрема через те, що окрім цієї зетки він травив якісь українофобні жарти, які я, на жаль, вам зараз зацитую. Але це важливо, бо ми всі давно повідмовлялися від російських крієйторів, і, можливо, нам інколи варто нагадувати собі, чому. Цитую. Раніше стріляв, і солдатики кричали «нєт-нєт», а тепер кричать «ніт-ніт». Ніби і простіше стало. Медісон. Також, почувши українські репліки від ігрових противників, він казав, що стріляє на звуки мови.
Ладно, стреляем на звуки мовы.
І мені здається, тут доволі цікавий момент, що гра недоступна для завантаження в РФ. Однак Медісон виїхав до США вже доволі давно. Він такий, типу, був опозиційний. Ну, ми зараз бачимо, наскільки. Тобто він собі спокійно сидить в США і грає в Stalker 2, не заморочуючись навіть над піратством. А на бан він відповів в своєму телеграм-каналі. Цитую. По поводу бана Твича комментировать ничего не буду. Забанили и забанили. Заебало это все. Нигде ничего нельзя говорить, делать. Все вокруг обижаются. Для меня это лишь очередной повод подумать о том, чего стоят все эти мнимые свободы. Чувак, блядь, ти стрімиш на Twitch, де є правила спільноти. І якщо ти вже заробляєш на цій платформі, ти з ними погоджуєшся. Так, ми, коли твічери, ми коли на Твічі щось говоримо, ми маємо тричі про це подумати. І це тільки мова про правила спільноти. Я вже мовчу про аморальність цих дій, слів, особливо враховуючи, скажімо так, твоє походження. Тому що ти росіянин, і яке б в тебе не було прогресивне почуття гумору, який би він в тебе не був мето-іронічний, гострий, ти все одно так чи інакше дотичний до цієї війни, і ти мусиш, по-перше, переживати, а по-друге, інколи транслювати своє розуміння цієї дотичності і пояснювати своїй аудиторії, що ваша країна зараз чинить геноцид, а не дестигматизувати це, не починати з цього жартики. Ніяких жартиків, чувак. Нещодавно двоє типів з Росії якимось чином потрапили на чемпіонат по Фортнайту, виграли його і очікували, що їм заплатять. Але коли Epic Games, розробники Фортнайту, дізналися, що вони з Росії, вони відмовилися виплачувати їм гроші. Оце ставлення, яке ви постійно заслуговуєте. А потім дивуєтесь, чому так? Не знаю. Взагалі, я пам'ятаю своє здивування, коли дехто з моїх друзів дивився Медісона, тому що у мене особисто він завжди викликав, знаєте, відчуття цієї російської хтоні. Все у нього було якесь пом'яте, брудне, виглядало так, що я відчуваю, як від нього тхне через екран. І він був такий дуже гострий, контркультурний, нонконформістський. Ну і я думаю, що його дивляться люди, які відчувають певні наслідки пубертатного періоду або образу на весь світ. Тому я не здивований. Взагалі. Рухаємось далі.
Ще один крінж. Столичний блогер в своєму інстаграмі розмістив таку сторі.
З мене досить цієї штуки. Вона мені остогидла, вона мені більше не потрібна. Вона відправляється в утиль. Вона відправляється в утиль. Треба робити якісь зміни в своєму житті на краще. Треба розвиватися.
Тобто чувак хвалиться PlayStation, не дивлячись на те, що на неї навіть не вийшов сталкер. Ні, ну це лол. Добре, насправді це я. <laughs> Якщо раптом хтось не зрозумів. Я не супер сталкерщик, тому для мене 20 числа в Україні вийшла нова Сонька, а не сталкер більше. Хоча я щиро сподіваюся, що за місяці 3, наприклад, Сталкер вийде і на PlayStation. І мені насправді цю Соньку підігнав магазин GameZone, в якому найнижчі ціни. Причому не тільки на PS5 Pro, а й на всі консолі PS5 Slim, PS5 Pro, Xbox Series S, Series X і так далі. А додатково до найнижчої ціни для вас буде ще й знижка за промокодом ГЕНІЙ, що зробить ціну буквально нижче, ніж перша ж ціна на хотлайні. Прикиньте. Взагалі їхній профіль – це саме ігрові ноутбуки. Вони надають найнижчі ціни серед конкурентів на Asus, MSI, Gigabyte, Lenovo і також найнижчі ціни на ігрові процесори та відеокарти, if you know what I mean. Так що за моїм промокодом знижка 1000 гривень буде на будь-який ігровий ноутбук вартістю від 30 тисяч гривень, PS5 Pro і на Xbox Series X. Так що ви точно собі щось підберете або для Stalker 2, або для якихось інших приколів, як от, наприклад, я. Посилання в описі, рухаємось далі. В інтернет-виданні Eurogamer заявили, що нібито виявили прояви націоналізму в Stalker 2. Автор статті Брендан Колдвелл видав, що дійшов такого висновку через колір прапора на коробці сірників. На оцій. Також оглядач побачив ознаки націоналізму у полі маків. Про це йдеться у відповідній статті на сайті Eurogamer. Я навіть не знаю, чи треба тут пояснювати, наскільки тупий це доп. Якщо раптом хтось колись грав в американські ігри або просто в ігри в якомусь сетінгу, то там дуже часто додають символіку країни, в якій це все відбувається. І я не був в усіх цих країнах, я не знаю, наскільки вона часто зустрічається, але ця коробка сірників, вона буквально така, Яка вона є. З полем маків, якщо зовсім чесно, <laughs> я навіть не зрозумів. Поясніть мені, будь ласка, це в коментарях. І я вам хочу зацитувати переписку, яка сталася в коментарях під цією статтею. Пише Назар Ті. Коментар про проблиски українського націоналізму серйозно не відповідає дійсності. По-перше, сірникова коробка – це відсилання до дуже реального українського бренду сірників, який існує понад десятиліття та майже універсально впізнається в Україні, але це навіть не головне. Саме твердження, що включення прапора рідної країни розробників у гру є проявом націоналізму, абсурдне. Ми ж не чуємо подібного щодо американського чи британського націоналізму, коли бачимо прапори цих країн. Але Україна натомість отримує дивний і, чесно кажучи, образливий подвійний стандарт. Ні, наш прапор – це просто прапор, і він має право бути в наших іграх без сумнівних конотацій, які спеціально приписуються саме нашій країні, а не будь-якій іншій. На що співробітниця видання відповідає наступне. Як я вже зазначала нижче, мені здається, що ви надто зосереджуєтесь на слові націоналізм і автоматично приписуєте, що воно використовується в зневажливому значенні, хоча це не так. У певному контексті речення, а також у ширшому контексті параграфа, зрозуміло, що воно використовується в дусі національної гордості та свободи самовираження. Намір був підтримуючим. І це доволі спірна заява, враховуючи контекст, в якому це було написано, я вам зараз перекладу саме цей абзац. Stalker 2 створювався посеред війни. Ви, напевно, чули, як українська студія GSC Game World вивозила своїх працівників з країни незадовго до російського вторгнення, або про те, що деякі розробники загинули на війні. Хоча шутер від першої особи, що вийшов цього тижня, не обрушується на гравця явними відсиланнями до цього триваючого конфлікту, невеликі натяки на український націоналізм все ж проблискують. Кольори прапора на коробці сирників, поле маків, що позначає моторошне місце спочинку полеглих солдатів. У підсумку у грі набагато менше згадок про геополітичний кошмар Європи, ніж є глюків і багів. Коротше, не знаю, як і чим вони хотіли тут когось підтримати, але це виглядає більше як притягнутий за вуха націоналізм через пачку сірників, яка реально виглядає так само в житті. Бачите, не одними росіянами, хоча вже ж, хто зна, може і там є їх слід. Рухаємось далі. Коротка пауза на Сантьяго. Привітайся, чупа-чупсик. Мій бульбік. Він як бульбік. Поняв. Так от, знаєте, що особисто для мене найсмішніше в усій цій ситуації зі Stalker 2 і Росією, де буквально не випустили цю гру, майже заборонили її, і там дійсно існує багато людей, які сильно упереджено ставляться до українців, ненавидять їх, вірять в пропаганду, підтримують війну і Путіна. При цьому багато хто з них робить вигляд, що ця гра їм дуже нецікава і що вона дуже погана. Але Купа російських блогерів та стрімерів все одно в неї грають. Купа росіян взагалі в неї грають, тому що настільки сильне їх бажання пограти в Stalker 2. І при цьому багато хто з них не розуміє англійської мови, через що обирають грати українською, бо вважають її дуже схожою на російську мову. І через це з'явилося багато смішних мемів, як російські стрімери намагаються зрозуміти українську мову. Парочку подивимось, просто щоб кайфанути.
Я бачив артефакти, що виносили з зон. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій.
Я нихуя не понимаю, блядь. Я вот так и сказал, какую нахуй выбираем?
Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать, я ничего не понимаю.
Або от.
Вдалого это, наверное, удалого. Да, удалого. Значит, удачного плавания, сталкеры, да? Да, да, правильно, правильно, батя? Да? Надо, короче, как переводить? В голове у себя прикидываешь, на что слово похоже, ну что-нибудь там древнерусское. И это, ищешь ассоциации какие-нибудь.
Мені подобається, як він одразу почав вчити перекладати. Ні, ну як треба? Ну, треба так. Давайте дивитися ще.
Перша склянка після викиду за мій кошт.
Блин, я вот думал, что, типа, с украинской озвучкой будет, ну, можно будет не читать субтитры, не... Вообще нихуя не понимаю. Как-то вот, не знаю, мне кажется, Тарас Бульба в фильме так не разговаривал.
Блять. Недостатньо росіяни дивилися «Кохана, ми вбиваємо дітей» свого часу для того, щоб зараз спокійно собі пограти в Сталкер 2. Добре, давайте зі Сталкером закінчимо і перейдемо до Чорнобильської зони. Рухаємось далі. Уявіть собі, війна, зруйнована економіка, а державний бюджет щомісяця витрачає мільярди гривень на підозрілі виплати. Як таке можливо? Розповім вам про одну з найгучніших схем, яка останнім часом стала справжньою проблемою для України. Що відбувається? Заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак розкрила цікаву, але тривожну деталь. Історично люди, які проживали в Чорнобильській зоні, під час аварії 86-го року та 7 років після отримували доплати до пенсії. Проте ця норма скасована ще у 2008 році, і на початок війни таких людей залишилося близько 10 тисяч. І це коштувало бюджету 51,5 мільйон гривень на місяць. А потім, на початку війни, цю норму повернули.
А тепер, увага! Після 22-го року почала з'являтися нова схема. Люди, які не мають жодного стосунку до Чорнобильської трагедії, через суд добиваються права на виплати. Кількість таких одержувачів зросла до 135 тисяч людей. А це вже обійшлося бюджету приблизно в 1,5 мільярди гривень на місяць. Як це працює? Злочинна схема виглядає наступним чином. Люди спеціально прописуються в зонах радіаційного забруднення, часто в покинутих чи аварійних будинках, в таких оселях можуть бути прописані десятки людей одночасно. Після цього через суд отримують статус поселенців і щомісячні виплати. І це все часто без реального проживання чи будь-якого стосунку до Чорнобильської аварії. Тобто це навіть не пов'язано з другим сталкером, як могло здатися на перший погляд. Чому це проблема? Ну, як мінімум, тому що це колосальні витрати. На ці виплати йдуть мільярди гривень, які могли б бути використані, наприклад, на допомогу військовим, постраждалим від війни. Тобто це зловживання системою. І враховуючи, наскільки воно масове, мені просто цікаво, де розповсюджується інформація про такі схеми. Таке враження, що існує якийсь альтернативний інтернет. Я зараз не про Darknet, наприклад. Просто люди, які дивляться на життя дещо інакше. Я розумію, що для багатьох з них це необхідність, але все одно це зловживання системою і воно шкідливе для інших людей. Як пояснює Рахункова палата, ці виплати нерідко навіть призначають людям, які не були зареєстровані в зоні. Це складно зупинити. Через суди шахраї легалізують свої вимоги. Тобто я навіть не знав, що у нас таке можливе. Що пропонує держава? У проєкті бюджету на 25 рік вже заклали норму, що обмежує ці виплати лише тими, хто проживав у зоні відчуження з 86 по 93 рік. Але проблема вже набула величезних масштабів, і її вирішення потребує прям рішучих жорстких дій. На відео, яке я вам зараз покажу, життя чоловіка, який поселився в закинутій хаті в Чорнобильській зоні, а не просто прописався там. Мотиви невідомі. Можливо, Сталкер 2. Вибачте, я просто хайплюсь. Я хочу сказати, Сталкер 2 10 тисяч разів за випуск. Я на цьому шляху. Відео.
Друзья, всем здорово. Сейчас покажу, как я живу в Чернобыле. Вот там у меня, в принципе, такая уличная кухонька маленькая. Ну, такое это все от старых жителей осталось, которых уже здесь нет. И вот это вот моя комната жилая. Вот тут у меня конфорочка газовая, где я готовлю. Спальное место, вещи. В принципе, там кто-то раньше жил. Туда я не лезу. И вот такая вот тоже комнатка красивая. Вот такое вот у меня выживание в Чернобыле.
Та, пи***ць. Обосраться.
И вот такой вот инвертор 300 ватт.
Вполне хватает, в старом доме проводка была заведена. То есть я его в розетку там втыкнул на улице, и на весь дом сразу пошло электричество. И теперь у меня есть свет. Так что можете меня поздравить. Такое вот у меня выживание в Чернобыле.
Я думаю, що у нього ціль похайпитись більше, ніж навіть отримати цю пенсію, особливо враховуючи, що в 25-му році вона йому вже, очевидно, не світить, на відміну від лампочки в його домі. Рухаємось до милої новини. В Борисполі чоловік викликав поліціянтів, бо не мав з ким <laughs> випити чаю. Чоловік по телефону повідомив поліції про спробу самогубства, та виявилося, що виклик був хибним. Заявнику було сумно, і він дуже хотів випити чаю з поліціянтами. <laughs> Блін. Ну, такий він, звісно, привід неприємний вибрав. Міг би сказати щось, хоча я не знаю приємних способів, чому викликати поліцію, але я один раз дзвонив, коли чувак на перехресті просто залишив валізу і пішов. Я такий: алло, я хочу повідомити про це, тому що мене це лякає, вона ще така гігантська була. Але поки вони проїхали, він повернувся і забрав її. Забув. Так от, правоохоронці закликали бути відповідальними та викликати спеціальні служби тільки за потреби. А він такий: а що це не потреба? І у мене людська потреба випити з поліціянтами чаю. Далі цитую поліцію. Адже ми перевіряємо кожен виклик, який надходить на лінію 102. Тож через хибні виклики патрульні можуть не встигнути прийти на допомогу тим, хто справді цього потребує, заявили у патрульній поліції. Там нагадали, що за завідомо неправдивий виклик соціальних служб передбачена адміністративна відповідальність, тобто штраф від 850 до 3400 гривень. Але вони не сказали, чи взяли вони гроші з цього бідного самотнього чоловіка. Я віртуально п'ю з вами чайок. Можемо з вами один раз зідзвонитися по зуму і випити чай. Я хочу вас підтримати, пане. Не сумуйте. Всім нам буває самотньо. Якщо вам самотньо, то підписуйтесь на цей канал, тому що тут щотижня, двічі на тиждень виходять такі відоси. Якщо вам сподобався цей, то обов'язково поставте йому лайк. А на цьому я і закінчу цей відос. Тут два відоси, які YouTube підібрав особисто для вас, тому вам просто мусить сподобатись. Донайте на ЗСУ, будьте у безпеці, па-па!